Людоньки, привітоньки! В мене на каналі нова машина, нова стара машина Гольф дві тисячі сімнадцятого року, мого друга Віталіка. Віталій, привіт! Дуже гарно виглядає. Вже в дві тисячі сімнадцятому році Гольф вирішив зробити отаке от оновлення. Зробив електронну приборку щитову, зробив кучу допол-, додаткових функцій. І що мені дуже сподобалось, дивіться, які кармани. Тут полторалітрова пляшечка стає аж бігом, як в літа, от до сюди. Супер. Ем, я трошки пізніше зроблю вам, е, тотальний обзор по цій машинці, але вже зараз можу сказати, що мені дуже подобається тим, чим ця подобається машина. Е, торпеда. Торпеда максимально мінімальна. Тут не, не, не бачите ви, але я коли сів за руль, е, бачу, що вона не вилазить на пів машини далеко, і можна сидіти спокійно собі і щось е, позаду себе. В мене буде е, місце для задніх пасажирів, і це збільшує салон. Е, дуже багато важелів, дуже там багато налаштувань на цих, і на кермі, і на, е, цим, на, на, на переключалках цих, на е, клімат-контроль тут є. Тут є отакі от, бачите, що тут є? Тут є дуже великі, величезні такі прикольні, е, кармашики для, е, цього, е, для підстаканників, для чаю, для кофе, для термоса. От навіть термос я поставив. І тут дуже зручно, прикольно, що от я виймаю його, і там, бачите, така штучка для стаканчика. Якщо стаканчика нема, можна поставити велику пляшку. Підлокітник туди-сюди їздить. Дуже, дуже прикольна штука. Тобто можна налаштувати під себе назад, вперед. Тут ця штука зачиняється, якщо не потрібно. Е- підлокітник піднімається, опускається, все як треба. Все, добре, поїхали, поїхали, поїхали. Зараз поїду на СТО, щоб мені, е- щоб мені подивились всю, е- всі помилки, які в мене там є. Якщо є, то скинули, якщо не скинуть, то хоча б сказали, що там за помилки. Все, поїхали далі в нове відео. Go!